Це іще одна відповідь на непрацюючу телефонну дипломатію. Напередодні канцлер Німеччини сам зателефонував диктатору Путіну. Відповіддю на це була наймасованіша ракетна атака по українських містах. Пізніше Олаф Шольц намагався виправдати свій контакт. Мовляв, німецький політик хотів зрозуміти, чи змінив російський фюрер свою позицію.
In diesem Zusammenhang auch lange angekündigt das Gespräch gesucht mit dem Präsidenten.
Ми не повинні мати ілюзій і бути наївними. Росія і її президент розпочали цю війну.
Das war wichtig, um ihm auch zu sagen, dass er nicht darauf rechnen darf, dass die Unterstützung Deutschlands, Europas und vieler anderer in der Welt wieder nachlassen wird, sondern dass es jetzt auch dafür Sorge zu tragen, dass der Krieg ein Ende findet, auch von seiner Seite und Truppen zurückzieht.
Вони готові ризикувати ресурсами, у тому числі своїми людьми, для здійснення плану загарбати Україну, відібрати в неї суверенітет і демократію. Ми не можемо цього дозволити і не дозволимо. Тому важливо дати сьогодні зрозуміти, що ми не припинимо нашу підтримку.
Ну і не говоритиме з кремлівським диктатором прем'єр Британії Кір Стармер. Про це повідомляє Sky News. Натомість нагадав, що Україна наближається до тисячного дня війни. Він також прокоментував розміщення в Росії північнокорейських військ та їхнє залучення до бойових дій. За його словами, це демонструє розпач Росії, але також має, цитую, серйозні наслідки для європейської безпеки. І з цієї причини прем'єр закликав світових лідерів подвоїти зусилля щодо зміцнення нашої підтримки України. За його словами, це буде головним пунктом порядку денного на саміті джі двадцять.
А ось президент Франції Еммануель Макрон заявив, що російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у мирних переговорах, а навпаки планує посилювати бойові дії. Цю думку Макрон висловив, коментуючи спробу канцлера Німеччини Олафа Шольца зв'язатися із бункерним. Сам Макрон, за його словами, ніколи не виключав можливість розмови із кремлівським ватажком, але зробить це, цитата, коли будуть відповідні контекст та умови.